Всім доброго ранку! Сьогодні у мене на сніданок буде сирна запіканка. Запікати я її буду у мікрохвильовці. Буде запіканка з журавлиною сушеною. Також зробила собі цикорій. Ось такий. Додам до цикорія коричневий цукор. Поки що знайшла тільки ось такий. Також додам 20 мл молока. Також до цикорія буду робити запіканку з сиру домашнього, яйце, журавлина та вівсяна мука. Зверху буду поливати медом і запіканку буду робити не в духовці, а в мікрохвильовці в силіконовій формі. Додаю одне яйце, все ретельно перемішую, додаю вівсяну муку, журавлину та все ретельно перемішуємо. У мене маса виходить на дві форми, тому якщо вам не потрібно так багато, тоді просто поділіть всі інгредієнти на два. Ось так я положила сирну запіканку. Не накладаю до самої гори, бо вона почне трошки підніматися. Також поставила на тарілочку, щоб сир не вийшов поза форму. Випікаю у мікрохвильовій печі приблизно десь 3-4 хвилини на самій меншій інтенсивності. Ось так приблизно виглядає готова запіканка, її легко відділити від форми. І тепер поливаю все медом. Також мені хотілося ще додати смородини меленої. Ось так у мене все вийшло. Виглядає дуже смачно, тому мені смачного і залишайтеся зі мною. Це дуже смачно.